О, вижу, мой клиент с трезубцем на голове.
Ага, клієнт.
Вижу.
А ти хто?
Психолог-любитель.
Психолог. Ой, як цікаво, слух. А який навчальний заклад ти закінчував з психології?
Я из твоего говора только понял, закинчивал, заканчивал. То есть ты меня спросил по ходу про какое-то образование. У меня нету специального образования. Так я программист по образованию.
А, тебе нема, да, відповідної освіти.
Я же сказал, я любитель.
А що, да. А що ви, можливо, там Фрейда читали, Карла Юнга читали, якісь їх праці?
Фрейд, нет, Фрейда базу знаю. В основном,
Яку базу ви знаєте? А що ви читали Фрейда, з чим ви ознайомлювалися?
но у него все идет от природных желаний.
Як називається його ця праця, да, от, про природні бажання?
А, Слушайте, я понимаю, почему вы начинаете меня закидывать вопросами, потому что это атакующая позиция. Вы пытаетесь, если найдете прогал в моих знаниях, значит, вы выиграли, и значит, покажете меня тупым.
Звісно, ні, я з вами не змагаюсь.
Но на самом деле задача не в этом.
Просто ви насправді і є тупий. Якби ви представляєтесь вже психологом,
Гораздо будет интереснее, если я вам позадаю вопросы, и они будут не такими простыми.
ви представляєтесь психологом, треба було б, знаєте, хоч би трошки підготуватися, ознайомитись з такими класичними,
Я сказал, что я любитель-психолог. Я любитель-психолог.
любитель так. І що ви нічого, жодної книги не прочитали з психології? Зараз саме елементарне.
Почему?
Фрейда читали всі.
Нет, я читал книгу "Мозг", "Мозг" называется, могу показать ее.
Яку? Мозг.
Да, там я люблю с точки зрения физиологии
Да, покажіть, будь ласка. Мозг. Хто автор?
и с точки зрения физиологии, Стивен Фрай, Дэвид Илман.
Хто автор? Ага.
Ну вот, Дэвид Илман основной.
Ага. Мгм.
И вот такая. Я люблю с точки зрения физиологии понимать, как работает наша башка.
Мгм. Фізіологія.
Я же еще программист, и поэтому мне интересно.
А ви ще й програміст-психолог, таке поєднання дуже цікаве.
Нет, психология — это мое увлечение. А так я программист по образованию, я же говорю.
Угу. А що таке психологія? Що вона вивчає?
Но мне она интересна, потому что она как раз изучает и рассказывает правила, как работает наша голова. И мне это интересно, потому что голова
Що таке психологія? Що це слово означає?
Психология, слово знать не задавался этим вопросом, не знаю.
А чому тоді ви вирішили вивчати психологію, якщо ви не знаєте, що це таке?
Я сказал, что я психолог-любитель.
Ну, все рівно, ви щоб навіть щоб любитель, знаєте,
Это означает, что психология это мое хобби.
хобі. Ну, ви не знаєте, що це таке психологія, але це вже ваше хобі, да, виходить?
Ну да, вот, но зато я знаю, что у вас глаза очень бегают вправо-налево, очень быстро переключаетесь.
Дуже цікаво, що таке психологія, ви не знаєте.
Знаете, что это означает? Я вот вам могу сказать, что это означает.
Це означає те, що в мене монітор стоїть окремо, а камера стоїть окремо. І я дивлюсь то на вас, то на камеру. Все, що це означає.
От.
А зачем вы так часто смотрите на то, как вы отображаетесь на мониторе?
Але саме цікаве, що ви, не знаючи, що таке психологія, вирішили займатися психологією. Знаєте, це як я не знаю, що таке футбол, але буду грати в футбол. Але я не знаю, що це таке.
И чё? Я же не сказал, что я профессионал по футболу или профессионал по психологии.
Приблизно те саме. А чекайте, футбол, там ж не тільки там і в дворах футбол.
Я что, не могу интересоваться
І в дворах футбол ганяють, але знають, що це футбол, він мені подобається.
психологией? Ну и что?
І знають, чим футбол відрізняється від хокея.
Ладно, вы перекидываете внимание, лишь бы вам не позадавали вопросы.
І то саме з психології, і то саме з психології.
Понятно.
Ви не знаєте, що таке психологія, але я цікавлюсь.
Ладно, скучно.
Звісно, я буду сумним. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.